Ви знаєте, про що шкодують люди, життя яких вже близиться кінця, і дихання ледь гріє хворі груди, чи просять вони славою Творця? Чи серце їхнє наповнене жагою, збагаченням і пошуку грошей? Чи може вони заклопотані собою, фігурою чи думкою людей? А чим вони заповнюють хвилини? Що тануть, мов ну, людинка, на очах, невже на хвилювання і рутину, на ненависть, на чваре чи на страх. Про що вони ведуть свої розмови? Про гроші, про політику, зірок, коли останні може кожне слово, коли лишився лиш маленький крок, та ні. Вони не думають про статки, їх більше не цікавить світ речей, їм достань і маленької кімнатки. Не тільки вчути рідних дні людей, їм смачно і від каші, що без солі, як тільки їх заварить хтось близький, сміхатимуться навіть попри болі І вестимуть незривно власний біль. Їм досталь світла, лагідного слова і теплої долоні на чолі. А смерть стоїть в кутку така раптова, і гріється в предсмертю теплі. Ви знаєте, їм хочеться лише часу. Хвилинку ще обійми відчувать. Чи думають вдягать якусь гримасу і когось себе іншого давати. Знімає смерть з людей усяку маску. Зникає все збудоване мить, та тільки дуже часто, надто важко, немає все минуле відпустить, та люди відпускають. Бо в ті миті їм видно справжні цінності життя. Роки вгоміння без дому прожиті і щире непотрібне каяття. Ви знаєте, про що вони шкодують, про те, що уявити не могли, що рідних вже своїх не поцілують, що мали все, та жаль не вберегли. Для них тепло очей. І сміх дитячий, дорожчий за всі гроші на землі, від щастя гірким болем тихо плачуть на смертному останньому одрі. Якби їм дати день вони б прожили його повірте, зовсім не як ми, їх несли вже на, на ноги, сильні крила, забуті жаль сучасними людьми. Вони б за ті хвилини так багато віддали без жалю і без думок. Якби все це раніше не пізнати, отримати безцінний свій урок. Але та ми живі, і час невпинний у жилах наших кров'ю струменить. Ми можемо, ми маємо час зміни. Дай Боже нам всечасно зрозуміть, збагнути, щоб в кінці шляху людського знеціниться усе, за чим біжим. Залишиться тепло і світло слова, залишиться душа і зникне грим. Ви знаєте, про що шкодують люди, як серце їхнє сповнене биття, про те, що більше часу в них не буде, про те, що вкрали в себе сане життя. Амінь.